тридцятого квітня Ж Ф К «Полісся» уперше в історії здобув перемогу над Ж Ф К «Оболонь». Поєдинок провели у Києві у рамках другого етапу Вищої ліги. І завершився він з рахунком три нуль.
Констатуємо, що з рахунком три нуль Полісся перемагає у сьогоднішній зустрічі.
Задача була, ну, взяти три очки, за що я дуже вдячний дівчатам. Говорили, що буде мега важко, але справилися. Дякую, їдемо додому задоволені.
Вовчиці відкрили рахунок на тридцять четвертій хвилині гри. У ворота суперниць поцілила Юлія Стець.
Тріль. Через... І зараз яка передача чудова від Тараканової. Момент. Гол! І продовжує свою серію Стець, забиваючи свій шістнадцятий гол у чемпіонаті.
Після забитого голу Юлія Стець не втратила запалу та на п'ятдесят першій хвилині оформила дубль.
Що ж, ще момент, тим часом два нуль стає рахунок. Забивають житомирянки.
Юля якраз та людина, якої нам не хватало там в кінці. От. На її досвіді, її забиті голи просто допомагають відчувати себе впевненіше. І сьогодні вона показала опять свій рівень.
На вісімдесят другій хвилині поєдинку Вероніка Борковська забила свій дебютний гол за Ж Ф К «Полісся», тим самим збільшила перевагу над суперницями.
вісімдесят друга хвилина нашої зустрічі і дубль Стець. Продовжує Юлія свою чудову серію у другій половині чемпіонату. І зараз знову передача на Стець. Стець проти неї Войтенко. Таку локальну боротьбу виграла Войтенко. І ще удар. Гол! три нуль! І у Стець ще й результативна передача.
До кінця матчу киянки не змогли змінити рахунок, тож фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу вовчиць.